Зовсім недавно відвідала просто неймовірний акваріум у Сан Франциско. Хочу вам показати, яка наша природа чудова.
Це неймовірне місце. Дивіться, дивіться, що він робить. Вау! Вау! Пливе? Сюди прямо. Дуже. Сказати, що сподобалось, не сказати нічого. Гляньте на цього ската. Гляньте на ще одного. Гляньте. Красунчик. Oh my. Гляньте на ось це. Це просто... Це, це як це? Така велика.
Все, що ви зараз бачите, знаходиться в Сан Франциско Aquarium of the Bay. Ось такий вхід. Ви заходите і зразу потрапляєте у світ риб, чудової фауни. Цей крабик, мені здається, навіть хотів вам передати привіт. Просто сто процентів. Гляньте, яка краса. А що ж попереду?
Ви зараз будете в шоці того, що ви побачите, бо я сама в шоці з того, що я бачу. Дивіться. Дивіться. Я в шоці. Це капець. Який розмір?
Я ще ніколи вживу не бачила таких великих риб. Скати, такі гарні скати. Гляньте, акула, це справжня акула.
Дивіться.
Знаєте, згадую медузи в Чорному морі, як вони часом, коли ми їхали, жалили, і потім це так пекло. Але це, це не просто медузи, це як витвір мистецтва природи. На них можна просто сидіти і медитувати. Це щось надзвичайне, гляньте. Це реально щось надзвичайне, наскільки наша природа, вона неймовірна. Незалежно від віку, я рекомендую відвідати цей акваріум абсолютно всім. Там настільки класно і цікаво, розраховуйте собі приблизно щонайменше чотири години вашого часу, навіть і більше. А в самому кінці музею на вас ще чекає ось такий швидкий сюрприз. Дивіться. Фух!